Друзі, провели сьогодні нараду з технологічними силами України щодо нашого проекту Defence City. Ми продовжуємо консультації щодо цього законопроекту і збираємо зауваження від бізнесу для того, аби цей законопроект був вдалим, для того, аби нам не зробити помилок і для того, аби він дійсно приніс якомога швидше користь для розвитку нашого ОПК і економіки в цілому. Представили законопроект для цієї організації, для бізнесу, представленого в цій організації. Послухали зауваження, обговорили всі зауваження. Я думаю, що багато чого ми врахуємо до другого читання і дуже вдячний за те, що зауваження є слушними, предметними і реально стосуються покращення тексту законопроекту. Також звертаюся до іншого бізнесу, який є оборонно-промисловим бізнесом, а також бізнесом, який здійснює постачання для нього, тобто є суміжним бізнесом, для того, аби ви давали нам пропозиції щодо покращення зазначеного законопроекту. Законопроект опублікований на сайті. Ми ще будемо проводити робочі групи і винесемо на комітет всередині липня цього року, а потім одразу подамо до зали.
Defence City, ця законодавча ініціатива, вона неймовірно важлива для індустрії дронової та загалом для сфери озброєння в Україні. Ми, як об'єднання виробників, кілька років адвокатували ідею того, що Україна має отримати доступ до світових ринків зброї, що наша держава має інтегруватися в європейську безпекову рамку, що ми маємо повноцінно працювати з країнами НАТО. І те, що зараз були напрацьовані ці зміни народними депутатами, а також урядом, це неймовірно важливо. Чекаємо, поки законопроект буде прийнятий. Також від нашого об'єднання виробників, від Технологічних сил України ми подамо правки і пропозиції заради покращення цього регулювання і будемо чекати, поки новий механізм Defence City запрацює.
Дуже цікава ініціатива. Цілий ряд є коментарів від спільноти, що би там хотілося бачити. Багато з цього вже враховано, щось, можливо, буде враховано. Ми говоримо, по-перше, про те, щоб зробити Україну дійсно привабливою для міжнародного капіталу, який буде інвестований в оборонку і буде інвестований довгостроково на десятиліття, допоможе розробити справді ключові складні технології, які потребують великих інвестицій. Ми також, безумовно, говоримо про відкриття експорту, що є критично важливим. Якщо це все правильно побудувати, я вважаю, що це може стати фундаментом для того, щоб Україна дійсно стала одною з передових світових країн, які є постачальниками безпеки. У нас є абсолютно унікальна якість. Ми, на жаль, знаходимося у війні з Росією 11 років вже, І жодна країна у світі не може у нас цю унікальність забрати і не хоче. І на базі цієї унікальності ми і маємо будувати стратегію як країна. І довгостроково це дійсно може стати таким ключовою ознакою української стратегії і європейської стратегії безпеки. Принести не лише безпеку, але і кошти в економіку, і демографічне різноманіття в країну, і культурне різноманіття. Тому це така дуже важлива ініціатива.